23 серпня, напередодні Дня Незалежності, ми вшановуємо один з трьох символів суверенітету нашої держави – Державний прапор України.
Синьо-жовтий стяг уособлює нашу незалежність, є історичною пам'яттю та гордістю народу.
Це прапор вільної країни, це прапор міста і села, це прапор моєї батьківщини, і в ньому вічності добра.
Він майорить, як синє небо, безхмарний, символи добра, а жовтий – золоте колосся, відбиток віри та тепла.
І він величиться над нами, показуючи вірний шлях, блакитним жовтим кольорами на небі на своїх полях.
Бажаємо злагоди, сил та натхнення, успіхів у роботі на благо нашої країни.
Хай розум, воля і любов до рідного краю згуртовують нас для здійснення високої мети – процвітання соборної, вільної, неподільної і могутньої України. Миру і процвітання нашій державі!
Де ви взялись, темні сили, на що ви потоптали лани? І за що плачуть наші діти, і за що наші гинуть сини? Ми поборемо всі перепони на шляху до свободи людей і завершим страшні перегони задля радості, радості наших дітей.
Не згубити волю, жити на цім світі з вірою, любов'ю. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна. Ти сильна, розквітає вільна моя земля. Відженемо зливу, будуть квіти в полі, намалюють щастя ангели з любові. Буде наша слава, сонечко в віконці, згинуть воріженьки, як роса на сонці. Серце Україна, єдина, в серці Україна.